Вітаю, сонечки, і бажаю вам і вашим рідненьким всього найкращого, щоб оминали вас негативні події і не налякали вас ніякі там обстріли. Сподіваюся, все добре. А ми продовжуємо, фокусуємося на нашому чудовому житті. Поки воно є, ми продовжуємо грати і перемагати. Перша, друга, третя варіації щодо вашої ситуації. Можливо, у вас навіть є два різних напрямки в голові або в житті. Можете подивитися, які будуть результати в першому або в другому. На четвертій колоді будете дивитися навіть на нові джерела, нові дерева, які можна посадити. Однак, як завжди, буду дивитися і психоемоційний стан, він не менш важливий. Радість від того, що ви робите, і результат матеріальний. Дивимося до півроку. А якщо у вас такий проєкт, який лише розгорнеться на протязі півроку, ну добренько, ви дивіться, але все ж таки враховуйте, що це загальне розкладання. І поки у нас триває акція, завтра останній день, кому потрібно роздивитися ваші ситуації, будь ласка, записуйтеся раніше. Обирайте. Вітаю, сонечки! Будемо читати на двох колодах. Спочатку вашу ситуацію, потім подивимося результати і психоемоційний стан. Бо іноді буває, людина вкладається в те, що давно вже перегоріло, не надає результату плодів. А буває навпаки, може відійти від джерела, яке все ж таки може ще вам надати щось корисне. Подивимося вашу ситуацію, щоб ви впізнали. Якщо ні, обирайте тоді іншу варіацію. Ой, нелегко. Таке поєднання. Ви тут замучені, сонечки, погано можете навіть спати через цю ситуацію. Залежність. Може і від людини бути залежність, а, а може в цілому. Ну тут ви вже зібралися щось залишити. І місяць, і вісімка чаш нам розповідають про те, що вся ваша душа плаче, хоче вирватися з цієї ситуації. Дехто може перебувати в окупації, на жаль, або на такій роботі, де всі соки висосали вже з вас, або в такій ситуації, що від вас залежать всі родичі гарбузові, розумієте, от тяжко навіть це читати, але не здаємося, події читаємо.
Тут людям тяжко даються гроші, але даються. І тут, можливо, треба а, вам ще усвідомити, як краще себе поводити. Події, багато подій і психоемоційний стан ваш. Для душі теж почитаємо. Королева перша випала із подій, королева меченосна. З одного боку, людина розумна, за аналітичним складом розуму. Ви шукаєте. І є тут подія, навіть зовнішнього характеру, коли вам будуть допомагати, сприяти, є десяточка пентаклів. Але після неї одразу ж йде аркан втоми, перевтоми. Тому тут більше, ніж фізика може витримати, не беріть на себе, бережіть своє здоров'я, бо ті гроші тяжко даються, але даються. Чи буде перехід? Бо дехто тут намагається піти. Я тут не побачила поки жодного аркану переходу, навпаки, нібито ви в цій системі порозбираєтеся і максимально, що можна, візьмете з неї. Якщо це з людиною все ж таки у вас залежність, то королева меченосна, Верховний суд, десятка пентаклів, вам нібито доля надає можливість, гроші, або ви працю таку знайдете, щоб ви вирвалися в кінці кінців. Однак я не можу пообіцяти, що це станеться в весняний період, бо є у нас такий аркан, який розповідає про, ну, все ж таки доволі довгенький проміжок часу. Сила цій доріжці, ну, чудово, ви маєте вирватися, якщо у вас така залежність кредитна від роботодавця або від якесь одне у вас джерело прибутку, і ви повністю там губите себе весь свій час, маєте. Якщо це була ситуація пов'язана з нерухомістю, маєте її вирішити, так буде тяжко, але маєте, і тут старші аркани перекрива-, перекривають цю, ну, таку ситуацію перенавантаження навіть, але перекривають гроші. Я не бачу тут величезних прям грошей, бо, скоріш за все, вони кудись будуть витрачатися через того дьявола, через того чорта в вашому житті. Це може бути і банківська система, відсотки все зжеруть, або людина. Але є чудовий аркан, ну, в гарному сенсі стабільності. Хоча б зрозуміти, що і як буде далі працювати в майбутньому, і як розподіл-, розподіляти свій час, свою енергію. Є один аркан застою, тому обережно. Навіть якщо ось фортуна вас поцьомує в лобика і надасть добрячу таку порцію ресурсів, а далі треба ну, поберегти їх, не витрачати одразу ж перший місяць, розтягнути трошки. Ваш душевний стан. Тут є і напруга, а є і добрі новини. І є такий стан, я хочу працювати, мені цікаво в цій колоді, коли людям цікаво, цікаво, приємно навіть. Тому просто палітра величезна тих емоцій, які ви можете проживати, та й подій багато. Чи варто щось змінювати? Зараз ми ще про нові джерела подивимося. Якщо ви все ж таки не можете психічно, ніяк, ви готові все закінчити, піти тут аркан відходу, нові джерела і результат тих нових джерел, чи буде весною. Нібито ви вже розпочинаєте <laughs> ваш стан, ви настільки готові, вам настільки вже хочеться щось цікаве зробити, що ви навіть руйнуєте щось. Так, ви будете рухатися. Хоча не, не через такий легень, легенький переходик, а через стрибок. Ви щось нове будете розпочинати в своєму житті. Результат, тут більше процес мені показують зараз. Тут не про результат, тут про спілкування, напругу. Тому з новими джерелами теж обережно, ось вам підказка. Не кидайте старе джерело, якщо воно вам хоча б щось дає. Бо нове джерело до кінця весни не обіцяє вам прибутку. Він, цей новий шлях вас насичує емоціями, він вас радує, вам цікаво. Але тут поки що нема матеріальних благ, сонечки, не ризикуйте, обережно. Принаймні займайтеся, розуміючи, що треба ще плоди виростити. Я вам бажаю всього найкращого, щоб ви позбулися тієї залежності від когось або від якоїсь системи. Дивимося далі. Вітаю вас, сонечки. Подивимося спочатку вашу ситуацію, щоб ви впізнали себе. Перепрошую за звуки. Так, дивимося. Ваша ситуація з грошима, я не можу сказати, що занадто погана, однак і тут є такий стан, що ви нібито виборюєте ті ресурси. Це може бути ваш керівник, а може бути і чоловік, і батько, система в цілому. Однак непогано у людей тут є сонечко, Ну, принаймні, нема руїн і голоду такого, як іноді бачиться у деяких розкладаннях приватних. Маєте щось, але чому питаєте? Бо є амбіції, є бажання, але є, можливо, і залежність, і ви шукаєте, ви шукаєте більше для своєї душі, те, що вам більше буде підходити. Можливо, не бажаєте ні в кого просити. Бажаєте мати свої власні скарби, заощадження, бути такою панією, у якої є своє. Своя скарбничка. І я не ходжу до а, системи. Диявол – це егрегор, це і банківська система може бути. Ви тут мені розповідаєте про те, що вам психічно дискомфортно. Розумію, я підтримую всіх, хто прямує до фінансової незалежності, хоча в ідеальній формі її нема, але ми почитаємо ваш, ваші події. Ось тут щось відбувається таке руйнівне. Ось ось, або зараз ви це проживаєте. Обережно, якщо у вас лише єдине джерело. Хоча вежа зруйнована, це можуть бути і зовнішні обставини, або сварка. Це може бути і хвилина розмови по телефону, а наслідки будуть дійсно в подальшому проявлятися. І ось тут праця є, гроші є, хоча невеличкі. А ось далі у вас новий шлях. Тому, скоріш за все, вам більш за все, за всіх буде підходити ось ця колода про нові джерела. Хоча я зараз ще буду дивитися і ваш психічний стан на цьому шляху, бо тут, можливо, на підсвідомому рівні ви відчуваєте, так далі я не хочу жити, мені дійсно треба мати інший рівень життя, і може відбутися сварка. Може. Іноді це руйнування систем, це може бути щось з організацією. Однак ви зрозумієте до кінця весни, що я маю зробити переходик. Або в цій системі, щоб досягти певного рівня життя, або навіть вийти з цієї системи, де ви перебуваєте. Зараз я подивлюся ваші стани, ваші ролі, боротьба і тут повертається. М-м, не дивлячись на боротьбу, як в попередньому варіанті нам показали а, рух такий, ви вже в дорозі, можливо, навіть ви і, і підготовлені <laughs> до того, що ви маєте щось змінити. Ваш стан, не дивлячись на стрес, чудовий. Але результат попередження, обережно. Результат тут невеличкий. І лицар кубків – це більше ось середнє щось таке, навіть розмови, але не завжди він обіцяє гроші. Якщо і гроші, то людина має доволі сильно вкладатися часом. Це середній прибуток, це не королівський рівень, до якого ви прямуєте. Тому попередження: з чоловіком не сваріться, поки не заробите достатньо грошей. Не звільняйтеся, сонечки. Зараз будемо читати ось те, що ви задумали. Тут нуль, тут нова роль, тут перехід, новий шлях. Мабуть, вам варто подивитися не лише в весняний період, а й далі. Success. <laughs> Буде він, буде. Ви, вихід з такого стану напруження і залежності не просто вам дається, навіть тут показані, ну, такі періоди, коли нічого не відбувається, і здається, що я не досягну бажаного, досягнете. Тут є успіх, ось він, success, і імператор. На гроші чудові, чудові аркани. А ось люди, які не знають, чим новеньким зайнятися, це взагалі інша тема, бо інфополе, воно відповідає більш про конкретне. Це треба робити розрахунки матриці Таро. Можете, до речі, звернутися, і ми тоді подивимося, чим краще вам займатися. А можливо, переформатувати навіть вашу діяльність, накидати свою професію, але по-іншому її використовувати. Тут є у вас результат більше навіть в літній період, і попередній триплет нам це підтверджує, що трошки далі. Грошовий, я про грошовий результат сказала. Новими справами варто займатися. Ви там отримаєте чудові результати, не менше, ніж в тій системі або в тих зв'язках, де ви зараз перебуваєте, а можливо і більше, бо імператор порівняно з верховним жерцем, він дуже матеріалістичний, як програма. Він надає вели-, великі заробітки, але вони даються нелегко через сльози навіть, сонечки. Ваша свобода, вона не приходить просто так. Тому тут треба енергію свою ем, ось так використовувати, щоб ви могли не залишитися дійсно на вулиці голими босими. Я сподіваюся, так і буде, що ви розумні, благорозумні і підготуєте цей переходик. Він вже цією весною розпочинається. Готуйтеся. Результат у вас буде чудовий, навіть краще, ніж ви очікували. Але трошки пізніше. Не ризикуйте просто так і Якщо є можливість, не сваріться навіть зараз. Ось так нам розповіли. Вдячна за вподобання. До зустрічі і дякую за довіру. Вітаю, сонечки! Тут у нас підказочка десяточка пентаклів. Ну, подивимося, що нам розкажуть ці чудові аркани. Така надзвичайно неординарна колода. Спочатку про вас, щоб ви впізнали, про напрямок, можливо. Хвала Богу, перегорнувся. Про вас. Ви пережили щось страшне. Не буду навіть перегортати, але і так зрозуміло, десятка мечів. Хтось тут загубив, можливо, рідних і рідний дім. Якесь горе все ж таки відбулося. Або це такий період, коли ви те горе бачили. Тут про які гроші? Тут ви проживали, як у фільмі жахів. Виходимо з цього стану на гроші. Королівський аркан випав, і вісімка пентаклів. Королівський меченосний. Заробляєте інтелектуальною працею. Ось ті люди, які лише ручками працюють, повага до вашої праці, але це рідко показується саме цією мастю. Або це ви розмислили, розмислюєте, правильно сказала, ні, о, осмислюєте, чи варто мені цим займатися, цим напрямком, новим якимось, де саме інтелектуальна праця. Розумієте, що там її буде багато, багато годин треба вкладатися. Якщо дивитися, подивимося зараз на результат. Події до кінця весни. Ну, там, де ви перебуваєте, дійсно нелегко. Тут у нас є і стрес, і якісь затримки, і хвилювання. Я б не вкладалася повністю в цю справу або готувала собі інші джерела. Якщо вистачає час і сил, бо тут, сонечки, у вас може бути нестача сил. Якщо ви вирішили, що я ось вивчуся зараз, якщо це інтелектуальна праця, наприклад, наприклад, ай ті-професія, то до кінця весняного періоду ви таки залишаєтеся ще в учнях. Я тут не бачу грошей, я бачу розмови, зустрічі, спілкування. Грошей нема. Не прийшли вони.
Так, десь е, вони, знаєте, такі віртуальні, королева мечів. Ну, мені здається, якщо, наприклад, ви це зараз вже впізнали і прожили, ви будете потім розбиратися, ви просто так це не залишите. Не залишите те, що не, не відбулося обіцяне. А так, якщо ви вирішили вкластися в нову професію, діяльність, ну тут нема поки. Ні. І тут підтвердження, що нема. Не ризикуйте тоді. Можливо, це не ваше, можливо, вам доля щось інше підготувала. Кожному своє. А, можливо, вас відводять навіть. Просто не тому, що це погане, а тому, що ну, не, не для вас. Тут є стан такий руйнувань, що я просто помилилася. Але це просто багато енергії з'їда. А якщо ви зараз перебуваєте на такій праці, в такій організації, можливо, це і правоохоронні органи, де ви працюєте, і ви ось бачите постійно все це страшне, що відбувається, то на диво тут гроші не показали, або вони вас взагалі не радують. Ваш прогрес тут не видно, лише розмови і перепони. Нема тут кар'єрного зростання тоді. Давайте подивимося нові. А, можливо, і це для когось новий напрямок, а ми ще нові подивимося. І враховуючи те, що люди бувають різні, дехто має багато варіантів в голові, а дехто жодного. Все ж таки в цілому спитаю, але краще розбиратися в приватному полі. Дійсно, вам кажуть, <laughs> вірту, енергія буде в новому, в новому, навіть в тому, на що ви не, на що ви не сподіваєтеся взагалі. Щось, сімка чаш в цій колоді, дебош, щось таке навіть на перший погляд авантюрне вам може здаватися. Хіба там є гроші, ви можете так подумати. Нова роль, нова. В якій сфері? І в якій сфері нам показують сферу, <laughs> сферу матеріальних благ, а також фінанси. Є в нас аркан комунікації. Це може підходити і для торгівлі, це може підходити і для влаштування матеріального світу, і ремонти, і дизайни. Якщо вам не цікаво, ви маєте чітко якісь ще ідеї, просто вам показують, що буде результат в новій справі. Король в цій колоді – це король, є у нас паж, так нам розповідають, що ви там будете новенькі, але якось швиденько ви стрибочок зробите. Ви перестрибнете навіть декілька ланок. І те, що ви сприймаєте, ну якась вона та ідея сира, а хто знає, може варто спробувати. Якщо ви вчитеся чомусь такому, угу. Якщо ви вчитеся чомусь такому нематеріальному, розповідають, що можуть бути зачинені двері і можете, ну, розчаруватися. Тут вам розповідають про матеріальний світ. Ну, а декого може врятувати король Пентаклів, кохана ваша людина. Якщо про фінанси ми кажемо. Тоді маєте ось так, як цукерочка, сладенько попросити допомогу. В деяких життях і так може статися, допомогти вам, не дивлячись на те, що нібито тут у вас і нема результату, допомогти вам з новим ще шляхом, ще з іншою професією. Не здавайтеся. Людям лише здається, ось одна професія на все життя. Ті часи минули, ніколи не повернуться. Люди будуть по п'ять разів вчитися, бо світ швидко змінюється. І це нормально. Навіть якщо ви вивчилися, довчаєтеся, але розумієте, не моє, нема тут результату, я не задоволена умовами, оплатою. Можете щось інше обрати, наближене до матеріального світу, дизайну, краси, тема здоров'я теж підходить пентакливим, індустрія краси в цілому доволі сильно підходить. І ось там у вас є він. І фінанси чудові, і підтримка навіть. Я вам бажаю не витрачати час на непотрібне, але сприймайте, будь ласка, загальне розкладання благорозумно, це підказки. Бажаєте більш детально дізнатися, записуйтеся, сонечки. Процвітання вам, здоров'я міцного, добробуту вам і вашим рідненьким. Дякую.